Не отврати лица Твоего от отрока Твоего, яко скорблю, скоро услыши мя. Вонми души моей.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні є друга неділя Великого посту, і тими днями ми, як весь український народ, святкували свято нашого українського поета, пророка Тараса Шевченка, того, який для багатьох українців є символом України, українства. І так як друга неділя Великого посту не має назви в церкві, хотілося би кілька слів сказати про відношення Тараса Шевченка до нас, до церкви, до Бога. Бо коли читаємо його твори, можемо побачити дуже багато духовної тематики. Він пише багато віршів на псалми, на Святе Письмо. Він був чоловік, який в житті дуже багато пережив терпінь, і ті терпіння, очевидно, допомогли йому в своєму житті шукати Бога, шукати якоїсь допомоги, шукати порятунку. І коли ми звернемося до його творів, то побачимо, що дуже багато він присвячує темі пошуку Бога. В одному з його віршів він описує, яким буде світ після того, як Бог в ньому остаточно переможе, як настане Царство Боже. І ті слова його звучать досить для нас незвично. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Чому він згадує не про тата, маму, дітей, а згадує про сина і про матір? Очевидно, врага супостата він мав на увазі ворога людського роду, тобто Злого Духа, а син і мати він мав на увазі Ісуса Христа і Богородицю, і також говорить про оновлену землю, де не буде вже ні врага, ні супостата, а буде мир, спокій, Ісус Христос, Богородиця, люди на землі. Також у своїх творах Тарас Шевченко показує не раз страждання і біль українського народу, і є думка деяких духовних людей, хоча вона неофіційна, вона така дуже суб'єктивна, що Україна є другий Єрусалим. Ми не будемо її ані підтверджувати, ані не спростовувати, але все-таки Україна є край, який ніколи ні з ким не воював, ніколи не був загарбником, дуже багато терпів на своїй землі. І тому характер українців у нас є дуже тими подіями сформований. Ми бачимо, як не раз людина через терпіння, через якісь труднощі в житті починає шукати вихід. І дуже часто знаходить в своєму житті Бога. Є закон фізики, який каже, якщо воду затиснути у горизонтальній площині, вона обов'язково знайде собі вихід до гори. Вона собі знайде слабинку чи якусь дірку, де вона може витекти, чи вона може перейти в якусь пару, чи може бути тою ж водою, але прорвати десь до гори, і вода обов'язково знаходить собі вихід на гору по-нашому, по-духовному до Бога. Також і в нашому житті, коли ми переживаємо час Великого посту, ми можемо про ті речі собі розважати, роздумувати. Ми також в нашому житті, коли Господь Бог створює нам якісь такі по-людськи несприятливі умови, якісь терпіння, ми шукаємо вихід. І ми їх можемо знайти наймудріше і найправильніше в Бозі. І за те ми можемо йому бути так само, як і Шевченко, дуже вдячними, що він дав нам таке життя, яке для нашої душі і для її спасіння є найкраще, найсприятливіше. І ми кожен знаємо по собі, що з нами стається, коли терпіння в нашому житті стають меншими чи пропадають, ми обов'язково стаємо гіршими, ми розслабляємося духовно, і ми починаємо по-духовному в'янути, слабнути і стаємо більш грішнішими. І тому Тарас Шевченко у своєму житті, який пережив дуже багато різних труднощів, терпінь, бідність, він шукав за порятунком, і він його шукав правильно. Він шукав той порятунок в Бозі, і тому дуже багато його творчості про Бога говорить. Він був той чоловік, який міг про себе сказати в кінці свого життя: ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. І, напевно, на час Великого посту було би добре згадати ті слова великого пророка, великого українця Тараса Шевченка, щоб кожен з нас міг перед Богом колись також так сказати: ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. То не так просто прожити, зробити, здійснити. Легко є сказати крилату фразу з творчості Шевченка, але для того, щоб так було, треба дуже багато в нашому житті докласти зусиль і праці. Ми маємо, на щастя, всі для того засоби, щоб не було у нас зерна неправди. Маємо церкву, святі тайни, маємо Великий піст, який для нас є великою рукою допомоги, бо так самому зорганізувати своє духовне життя є в нинішньому часі дуже і дуже непросто, а через Великий піст, який дає нам і прекрасні богослуження, які звертають увагу на нашу душу і на Бога, і можливість себе в чомусь обмежити, лише того, щоб таку заслугу, бо коли не їмо якийсь певний рід страв, ми не стаємо від того ліпші чи гірші, ми просто їх не їмо, можливо, станемо від того трошки більш худішими, але вони до Бога нас самі по собі піст фізичний не приблизить. Ми лише обмежуємо себе в чомусь для того, щоб звернути більшу увагу на духовне, на душу, на Бога, щоб ті речі, такі щоденні, побутові, нам не заслонювали правду про те, що в душі нашій має бути Господь Бог, а не світ. Тому, коли ми святкуємо тими днями, чи вже святкували день народження українського письменника, спробуємо і ми в часі Великого посту хоча б кілька його рядків чи кілька віршів прочитати. І ми побачимо, що він закликає нас до одного, до Бога, до моралі, до те, щоб наша душа була Божою, щоб в ній панував Господь Бог, а не гріх. І нехай в Великому пості творчість Тараса Шевченка для нас також буде допоміжною, поміччю для того, щоб ми у нас і через молитву, і через піст, і через якусь духовну книжку добру знайшли для себе Господа Бога. Слава Ісусу Христу!